За два десятки кілометрів від центру Мехіко міститься район Сочимілко, відомий як Мексиканська Венеція. Тут серед прадавніх каналів ацтеків можна знайти одне із чудес світу – чінампи. Це плавучі острови, які зводили в заболочених ґрунтах індіанці ще в доколумбові часи. На них вирощували овочі та фрукти, збирали по кілька врожаїв за рік. 30 років тому Сочимілко увійшов до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Однак тепер чінампам загрожує забруднення, а традиційна культура господарювання на землі опинилася під загрозою зникнення.
Los grandes desafíos tienen que ver con el
Головні проблеми – затоплення водою та урбанізація. Ще треба зрозуміти, як зробити це місце корисним і водночас зберегти знання корінних жителів.
І зберегти історичну спадщину регіону вирішили місцеві ресторатори. Вони закуповують овочі та фрукти, вирощені на плавучих фермах. І це попри те, що коштує така продукція дорожче, ніж та, яку зазвичай продають на ринках. Багато хто радо переплачує. Каже, справа не тільки у тому, що сьогодні серед ресторанів популярно переходити на органічні продукти.
Мене до цього спонукає не тренд і не мода. Я вважаю, що всі ресторани світу мають купувати ось такий альтернативний товар. Це дорожче і важче знайти, але якщо не буде попиту, то і ферм таких не стане.
Лусіо заснував тут ферму у 2001-му. Вирощує овочі та зелень без хімічних добрив і пестицидів. Каже, що тримається на плаву завдяки замовленням ресторанів.
Моя мета – повернути культурну та економічну цінність чінамп, щоб люди розцінювали їх як місце для ведення сільського господарства, а не зводили на них будинки.
Чінампи зводили на території Мексики із 600 по 900 рік нашої ери.